Уявіть таку картину. Ви стоїте на мосту. Під вами ваша сім'я, дружина, діти. Вони спокійно йдуть своїм життям. А ви є це міст, по якому до них надходить все необхідне. Гроші на навчання, на житло, на лікування, на звичайне життя. Міцний міст, надійний, ви ж тут, ви заробляєте, ви контролюєте. А тепер уявіть, раптово, несподівано, міст зникає. Хвороба, нещасний випадок, щось, про що ми не любимо думати. Що відбувається знизу? Дружина дивиться вгору, мосту немає. Діти простягають руки, тато нічого не падає, навчання не чекає, життя не чекає. Вони там, внизу, без мосту, без захисту, без того, хто все тримав. Більшість чоловіків думають, там, я міцний, я молодий, зі мною нічого не станеться. Але міст не падає з попередженням. Накопичувальний поліс – це запасний міст, той, який з'явиться саме тоді, коли основний раптом зникне. Коли вас не буде, на він буде. Гроші продовжать надходити, щоб не виживати, а жити.